То я розумію, що сьогодні це таке, напевно, як і інфляція, одні з тих речей, які найбільше зараз розбурюють суспільство. Ну, трошки так намагаюся завжди дивитися вперед. І, в принципі, кожна криза, хоча, звичайно, нинішня економічна криза, вона в Україні, ну, значно відмінна все ж таки від криз там і 98-го року, і тим більше 2008 року. Але так чи інакше, вона проходить за певним таким сценарієм. І, як правило, от різке падіння національної валюти, я хочу нагадати, 98-го, 99-го року ми мали приблизно за такої ж макроекономічної ситуації інші зовнішні обставини, однак макроситуація була дуже схожа. Теж низький рівень золотовалютних резервів, теж після періоду рецесії 90-х там невеличкий сплеск і активізація на ринку державних паперів, потім криза, і ми мали трикратне падіння обмінного курсу з 1,8 гривні до 5,4, навіть більше було, там потім була ревальвація до 5,05.
5.
Відповідно, скажімо, Україна переживала за схожих умов трикратну девальвацію, тому, скажімо, коли зараз там ми говоримо, що в середньо там строковому періоді може статися і трикратна девальвація, це, на жаль, можливо. Але мова йде не про те. Мова йде про те, що зміна обмінного курсу – це, як правило, скажімо, перший етап самої кризи. Тобто це фактично, як правило, валюта вже припиняє девальвувати в той момент, коли знаходиться на мінімумі купівельна спроможність населення. Зокрема, вже нема великого інтересу до імпорту, нема великого інтересу взагалі до валюти, і більшість людей просто каже, все, там, валюта нас не цікавить, бо просто не до цього зараз. На жаль, це було і, наприклад, чому я порівнюю з кризою 98-го, 2000-го навіть років.
А не 2008-го.
Я зараз поясню, тому що на третій рік, у 2000 році, ми мали реструктуризацію державних зобов'язань. Вона була проведена у березні 2000 року, хто пам'ятає. Вона була досить успішною в тому плані, що потім ми сплатили за цими зобов'язаннями. Я думаю, що Україні ще буде стояти проблема і реструктуризації зовнішнього боргу за прикладом, наприклад, комерційних банків і комерційного сектору, які зараз вже активно це проводять. Але головніше в даному випадку це доходи людей. Відповідно, як правило, в таких кризах вони знаходяться на мінімумі приблизно на другий рік після початку кризи, не в перші місяці. І саме тому, відповідно, ще досить високий ентузіазм 2014 року і про затягування пасків, і, скажімо, і про переживемо реформи. І це дуже часто виглядає саме так, що всі кажуть, ми будемо чекати відключення, наприклад, світла чи електрики, однак на третій день вже починається оце скиглення. Я пам'ятаю, як це було, наприклад, з батареями, коли включали опалення, ще навіть в жовтні почалася там вже війна диван на Фейсбуці, що щось у мене вже дуже холодно. Хоча насправді це був жовтень, і на вулиці ще було тільки плюс 4.
Але тому не варто там розраховувати, що, скажімо, люди от просто так там можуть там щось чекати по 3-5 місяців і так далі, особливо коли не зовсім зрозуміли критерії, цілі, на які ми повинні вийти. Тому один з найгірших показників, на жаль, 2015 року, який очікується, якщо в нас дійсно будуть реформи, якщо дійсно криза пройде за більш-менш традиційним сценарієм, це падіння реальних доходів громадян. Тобто з урахуванням навіть того проекту бюджету, який ми принаймні мали на рівні Міністерства фінансів станом на 13 грудня, можна там говорити про незначне зростання приблизно на 3% соціальних стандартів 2015 року, але ми повинні розуміти, що інфляція буде зберігатися високою, щонайменше 20%, відповідно можна вести мову щонайменше про 15% падіння реальних доходів громадян. Цифра, ну я не знаю, наскільки вона там комусь здається великою, але насправді в нас цього року тільки розпочалося це реальне падіння громадян, доходів громадян, і відповідно це серйозна проблема, яка буде існувати 2015 року. Я не знаю, чи буде вона мати в собі саме які ознаки наслідків у вигляді майданів чи якихось не, там, скажімо, невигідних для уряду речей. Ясно, що свого часу ми певною мірою ми говорили про ті ризики, які пов'язані з двома речами. Це в тих регіонах, де є проблеми з задоволенням базових потреб, а це, зокрема, і харчі, і це, до речі, може бути ставатися на нинішньому такому умовному кордоні, скажімо, між Україною і тією ж самою ДНР, що я не виключаю, що там можуть виникати рано чи пізно хлібні бунти. Ну, скажімо так, з обох боків кордону, знову-таки через ті проблеми, які є з постачанням продуктів туди. І друга проблема – це робота. Бо давайте не забувати про те, що кількість робочих місць недостатня. І я не знаю, чи є, тобто глобально це не є добрим, це є тільки локально позитивним явищем, про те, що значна частина молоді, зараз подивіться опитування, вона говорить про те, що вони розглядають можливість трудової, ну, в першу чергу трудової міграції. Зараз головний напрям – це вже жодним чином не Росія і так далі, це, звичайно, країни Європейського Союзу, але намагання, скажімо, таким чином фактично знизити і тиск на внутрішній ринок праці, на просто Ну, фактично і звільнити робочі місця або не займати нові робочі місця.
Звільнити робочі місця.
Але це велика проблема для країни, бо країна, яка має велику пенсійну кризу, ми знаємо, що ми маємо демографічну кризу. Ми будемо мати за підсумком цієї кризи, зрозуміло, що знову кризу народжуваності. У нас тільки почали вирівнюватися на початку десятих років показники народжуваності зі смертністю. На жаль, зараз буде падіння цього коефіцієнту. І, відповідно, в нас буде посилюватися демографічна проблема. Це буде ставити ще з більшою гостротою проблеми пенсійної реформи. І я не знаю, там пан міністр зараз, в нього жевріє надія про те, що не потрібно буде підіймати пенсійний вік, прийдеться. Європа підіймає, ми йдемо, в цьому плані ми йдемо чітко в європейських стандартах депопуляції. На жаль, Європа в цьому плані скорочується населення, воно старіє, особливо якщо нам вдасться реформа медицини, і дай Боже, щоб вона була, все ж таки це теж буде насправді загострювати цю проблему. І веду я для того, що насправді ми повинні розуміти, що одним з основних викликів це все ж таки буде, чи буде уряд проводити певною мірою стимулюючу економічну політику. Тобто це або політику, ну, можна назвати її там по-науковому там неокейнсіанську політику, це політика пропозиції робочих місць, це місцями пропозиція державного заказу. І якщо, наприклад, уряд вже для себе обрав можливість, наприклад, фінансування дефіциту бюджетів і взагалі різних дефіцитів через монетарну складову, тобто через Національний банк, то ясно, що це в першу чергу повинен бути не НАК, який все ж таки виводить переважно гроші за кордон в рамках оплати за імпорт. Я зараз не кажу про корупційну складову, а в першу чергу це повинно бути створення робочих місць. Я знаю, що тут буде дуже популярна дискусія про Німеччину і про будування автобанів. Не обов'язково такий напрямок, але це, зокрема, і машинобудовні заводи, які
Ми стіну будемо будувати від Росії.
Я хочу зараз ще до Анатолія, пана Анатолія, звернутися.
працюють на оборонку і таке інше.
От в тих таких не дуже райдушних прогнозах, про які казав Андрій, а що слід робити людям, як виживати в умовах падіння курсу гривні, девальвації гривні, падіння реальних доходів громадян, що є найкращою стратегією з іншого боку барикад, тобто нас, громадян?
Знаете, в 2011 году как раз я сидел за этим столом, проводили тоже пресс-конференцию, посвященную очередной публикации квартального нашего отчета экономического. И мы говорили о том, что в 2014-2015 году рост курса гривни может составить порядка достичь 20 гривен. Тогда это было абсолютно связано не с военными действиями, а это было связано с тем, что оценки, которые производили мы тогда, говорили о том, что та модель экономики, которая на тот момент существовала и которая, в принципе, не изменилась с тех пор, она не выдерживает конкуренции на уровне мировой экономики, и приток валюты в качестве, скажем, основных доходных экспортных отраслей, она будет сокращаться. Собственно, то, что происходит сейчас. В девятом году для одного из руководителей парламентских комитетов мы делали оперативный доклад относительно вероятного кризиса 2017 года в сфере электроэнергетики. Это именно тот сценарий, который мы видим на сегодняшний день. Отключение света, не выдерживают напряжение определенные энергогенерирующие мощности. Это опять же было связано не с войной, это было связано с тем, что все правительства хотели понравиться населению, поэтому не поднимали тарифы, не вкладывали, соответственно, не могли быть направлены инвестиции на скажем так, обновление инфраструктуры, в строительство новых энергоблоков, модернизация новых электросетей, которые на сегодняшний день в некоторых районных центрах еще были построены там в 60-е, 70-е годы, а то и раньше. Как говорят у нас, так сказать, северный сосед, он же противник, хороша ложка к обеду. Сейчас мы говорим о том, что мы хотим реформ. Да, безусловно, реформы должны быть. И прежде всего они, я, в принципе, считаю, что они должны быть в экономике, потому что тот дисбаланс, который существует, это уже, в принципе, тот предел. Но чем дальше, чем больше они откладываются, тем больнее будет результат. И мы все помним, например, как в 90-х годах в Восточной Европе реализовывалась так называемая CAP, единая сельскохозяйственная политика, когда в Чехии, в Польше и даже в Великобритании фермеры кончали жизнь самоубийством, потому что не могли, Греция, когда они не могли справиться с теми преобразованиями, они банкротились, они разорялись и теряли полностью возможность финансировать свою жизнедеятельность. Поэтому я убежден в том, что общество прежде всего должно быть готово к таким реформам, потому что даже если мы предположим, а я здесь согласен с коллегами, что правительство, лидер которого, в принципе, рассчитывает на президентский пост, не может пойти на непопулярные реформы, и это означает, что реформы не увидим, то даже в том случае гипотетическом, если реформы и будут реализовываться в экономической сфере, мы будем видеть определенное сопротивление населения, потому что народ не готов к тем вызовам, с которыми он столкнется в случае реализации реформ по восстановлению того, что нужно было восстановить еще 23 года назад. Потому что та, скажем, ломка системы социалистической административной модели хозяйствования в экономике и перевод ее на новые, так сказать, капиталистические рельсы, если мы будем уже говорить там лексикой марксизма, да, в принципе, этот переход должен делаться как можно быстрее. То, что в течение 23 лет все правительства, практически все правительства, шли по пути удовлетворения населения, запросов населения, а понятно, что никто из граждан Украины и вообще из граждан любой страны, он не готов будет идти на какие-то жертвы ради реформ. И вот как только будет понимание общества, что дальше уже либо мы теряем государственность как таковую, либо, безусловно, будут определенные потери среди населения в части, касающейся реализации реформ. То есть простого пути в данном случае быть не может, и его, собственно говоря, и не будет.